Якщо ви вже декілька місяців продаєте квартиру і задумуєтесь про зниження ціни, то зачекайте, можливо, все ж таки справа в іншому. Власникам дуже часто нав'язують думку про те, що квартира не продається саме тому, що завищена ціна. І треба сказати, що у більшості випадків це дійсно так. Але перед тим, як знижувати ціну, треба звернути увагу і на інші фактори, які також критично впливають на продаж. І спершу зверніть увагу на рекламу. Погані фото, слабкий опис, відсутність на ключових сайтах з продажу нерухомості, і ваша квартира невидимка. А чим менше її бачать, тим відповідно менше дзвінків і менше реальних покупців. Другий момент – це слабка презентація. Фрази по типу «оце у нас кухня», а оце у нас диван тут стоїть, а оце санвузол – це не презентація. Розказуйте про свою квартиру саме з точки зору вигоди і того, що отримає покупець, якщо її купить. Комфорт, технологічність, статус, інфраструктура і так далі. На свою поведінку також зверніть увагу. Запізнюєтесь або призначаєте перегляди один раз на тиждень, або всім своїм видом показуєте, що цей продаж не дуже вам і потрібен, своїми руками просто берете і затягуєте продаж. І про орендарів також не забуваємо. Якщо у вас в квартирі живе орендар, то і на перегляди складніше домовитись. І під час цих самих переглядів квартира, скоріш за все, буде неприбраною і непрезентабельною. Дочекайтесь, поки з'їдуть орендарі, і лише після цього починайте продаж.